Виконуємо номер сто вісімдесят чотири із підручника «Геометрія сім» та номер вісімнадцять крапка три із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Запишіть усі пари внутрішніх односторонніх кутів, внутрішніх різносторонніх кутів, відповідних кутів. Малюнок дев'ять крапка тринадцять. У підручнику «Математика сім» малюнок буде під іншим номером, але він буде точно такий самий. Запишемо, приступаємо до виконання. Запишемо пари внутрішніх односторонніх кутів. Внутрішні односторонні кути у нас будуть, називаємо кут А Н М, А Н М і кут Б М Н. Це одна пара. І друга кут С Н М і кут Д М Н. Наступне внутрішні різносторонні кути. Внутрішні різносторонні кути. Різносторонні А Н М і кут А Н М Д М Н. Це перша пара. І друга Б М Н і кут С Н М. Ну, тепер відповідні. Відповідних буде чотири пари. Перша пара А Н К і Б М Н. Друга пара А Н М і Б М Л. Третя пара С Н М і Д М Л. І четверта пара К Н С і Н М Д.
Ми записали внутрішні односторонні, внутрішні різносторонні і відповідні кути на малюнку. Номер сто вісімдесят чотири із підручника «Геометрія сім» та вісімнадцять крапка три із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.